У Кіровограді відзначили Міжнародний день білої тростини. Саме її незрячі використовують для орієнтування в просторі. Щорічно в Україні понад три тисячі осіб отримують інвалідність по зору. Кожні п'ять секунд зір втрачає одна доросла людина, а щохвилини сліпне дитина. Відзначати Міжнародний день білої тростини почали, аби привернути увагу до проблем сліпих. Самі ж незрячі кажуть, очі їм заміняють руки. Ними вони вишивають, пишуть, друкують, майструють. Одна з найбільших проблем сліпих – це відсутність роботи. Із півтори сотні кіровоградців лише одиниці працевлаштовані. Та й ті, що працюють, отримують мізерну зарплатню. Дехто одержує сорок гривень на місяць. Нарікають на інші негаразди.
Нема свободи пересування. Це найбільша проблема. І то, що зараз дуже багатько транспорту стало, і водії зовсім неуважні. Ставлять машини перед під'їздом, ставлять на, на тротуарах. Переходиш дорогу, один тобі, тебе пропускає, а другий йде на обгон, і ти ризикуєш, що тебе збивають. В общем, мабуть, всі, що з паличками ходять, нікого це не минуло.
Мы изготавливаем э, детские площадки и спортивные площадки. Очень много площадок у- э, установлено уже у нас по городу, наших площадок. За это, конечно, гордость. Мы очень много можем. Мы можем вязать, мы можем лепить, мы можем писать, читать. Мы э, можем учиться в высших учебных заведениях, мы можем работать и быть полезными. Но до тех пор, пока общество не будет о нас знать и не примет нас, мы сами по себе интегрировать туда не можем.